Друзі, записую відео про вивід монет з Hamster Kombat на електронний гаманець, хоч і з запізненням, але мені це відео самі знадобиться з часом, тому що я йду на другий сезон, а це означає, що гаманець має бути активованим. Заходимо в airdrop, натискаємо «Вивести». І ось кількість моїх монет, вивожу я їх через Telegram Wallet, натискаю «Підв'язати». Так, полетіли, ввела пароль і пробуємо. Нас викидає, друзі, викидає, заходжу заново. Викидає, тому що не вистачає, зараз покаже про це нам сам хамстер. Вибиває помилку, не вистачає 0,13 тонн для здійснення операції. Друзі, це комісія, яка має бути, ось переклад, на гаманці для здійснення транзакції. Тому ми переходимо в гаманець, і якби я купувала ці тони, то це виглядало б отак. Натискаємо «Придбати», банківська карта, вибираємо валюту, так, да, валюту Toncoin. Криптовалюта, друзі, треба нам 0,13 тонн, натискаємо 0,13, але, друзі, сюрприз, мінімальна сума для покупки 3 тона. Валюта вибрана євро, спробуємо обрати гривні або хоча б долари. Зараз шукаю Україну. Натискаємо і, друзі, пропоную все-таки купити в євро. Придбати в іншій валюті. Те саме, друзі, із доларами я пробувала, не виходить, тому повертаємося і все-таки пробуємо зробити це в євро. Зараз покаже нам, скільки це буде коштувати в євро. 0,3, а, ні, друзі, тут треба 3 тонн зараз. Зараз переправимо 3 тона. Це буде коштувати, як ви бачите, 15,75 в євро. Якщо у вас достатня кількість монет і воно вартує того, щоб поповнити гаманець на таку суму і вивести, то, будь ласка, можна ось, друзі, спробувати сплатити карткою. Натискаємо, вже показано, скільки буде, скільки ви отримаєте, скільки ви заплатите. Так, адреса електронного гаманця вставляємо. І тут, друзі, вводимо номер карти, термін дії, ну, все як звичайно, натискаємо «Сплатити». Так, летимо. Якщо ж, друзі, ця операція для вас невигідна, то не варто її робити. В кінці відео я скажу, що зробити з цими монетами, а ми йдемо далі. Так, є ще один варіант, друзі. Натискаємо «Придбати через P2P Market». Натискаємо «Розпочати». Це, друзі, торговля напряму через реальних людей, які торгують криптовалютою. Так, полетіли. P2P стакан у нас загрузився, натискаємо «Придбати». І ось приблизно так це має виглядати, якщо ви купуєте на крипторинку.
Тут, друзі, ми вказуємо суму, яку ми готові сплатити за наші тони. І ось нам зараз покажеться списочок продавців, які продають свої тонкоїни і за скільки бажано вибирати там, де, друзі, ви бачите, 100-90% зроблених вже операцій успішних. Значить, у цього продавця, друзі, гарна репутація і можна з ним співпрацювати. Вводимо повторно суму, обрали продавця, обрали суму, обрали банк. Так. І натискаємо, друзі, купити. Тут натискаємо підтвердити угоду. Якщо через 10 хвилин продавець її не підтвердить, вона буде автоматично скасована, тому треба буде повторити спробу ще раз. Гаманець нас переводить, друзі, в чат, де ми натискаємо перегляд. Тут буде видно особиста інформація, саме номер картки продавця, який нам треба ввести для того, щоб перевести йому кошти за наші тонкоїни. Кошти, друзі, переведені, повертаємось на головну. Може продавець, друзі, попросити вас вислати чек, електронний чек. Заходимо в банк, натискаємо на останню операцію, копіюємо і вставляємо в цей же, друзі, телеграм-гаманець, чат телеграм-гаманця і відправляємо. Повертаємося в гаманець, друзі, і поки ось де я ввела, не побачимо, що кошти прийшли, кнопку «Підтвердити отримання» не натискаємо. Так, зараз повертаємося в гаманець. Повертаємося в гаманець, друзі, розгортаємо, і он наші тони, бачите, а сюди в TonSpace, це внутрішній гаманець, нам треба перерахувати саме ті 0,13 тонн. Для цього натискаємо «Поповнити», поповнити внутрішній гаманець за допомогою зовнішнього. Копіюємо з посилання внутрішнього гаманця і натискаємо, так, виходимо на головний і натискаємо «Надіслати». Так, натискаємо з зовнішнього гаманця, Toncoin обрали, натискаємо «Надіслати» і куди? Надсилаємо на внутрішній гаманець посилання, на який ми копіювали. Так, ось він, TonSpace наш висвітився, 0,13 тонн нам треба перевести і дві стрілочки он збоку підтверджуємо і потім продовжити. І ось, друзі, показано, скільки буде переслано з зовнішнього на внутрішній гаманець, скільки це в гривнях, скільки буде комісії, і натискаємо «Підтвердити». Вводимо пароль. Так, тонкоїни надіслано. Готово. Повертаємося на головну, робимо перезахід і чекаємо, друзі, повідомлення про надсилання наших тонів з головного на внутрішній гаманець. І ось, друзі, 0,13 тонн було надіслано. Так, заходимо в гаманець, перевіряємо. Ось головна сторінка, друзі. На TonSpace, бачите, було по нулям. Тонкоїнів у нас було 90, стало 53, а на TonSpace зараз у нас додалося. Натискаємо на TonSpace.
Так, і ось, друзі, ми бачимо, на TON Space у нас 0,13 тонн, а саме в гривнях 27,94. Виходимо, заходимо в хамстер, натискаємо, так, натискаємо обміняти. Так, іде загрузка. Ось зараз нас мала вибити помилку, але програма нам показала, що у нас є 0,13 тонн, і ми можемо продовжити виводити свої хамстер монети. Так, пароль, само собою, полетіли. Ось інформація про те, що у нас гаманець активовано, робимо перезахід. Так, натискаємо ще раз на отримання наших монет. І ось, друзі, монетки наші переведено на електронний гаманець. Ось, друзі, переклад, ваші тони успішно внесено у ваш гаманець. Заходимо в гаманець, друзі, і де ми їх шукаємо? Звісно, на головній сторінці ви їх не побачите. Так, на головній, як ви можете бачити, хамстерів у нас в самому низу по нулях, тому переходимо в TON Space, поповнення відбулося сюди. Так, і ось, друзі, вже видно основний баланс 389,96, це разом з нашими тонкоїнами. Тонкоїнів на 15,07 у нас гривень і хамстерів на 374,63, тобто монети переведені. Їх можна вивести, друзі, на карту, але я цього не зробила, тому що планую грати другий сезон. А так як людей в хамстері набагато стало менше, з 300 мільйонів стало 95, я думаю, сума аірдропу наступного сезону буде ділитись на меншу кількість людей, а тому і монета може стати дорожчою. Тому вирішила їх залишити. У мене є ще два резервних аккаунти в Телеграмі, також з них хотілося би вивести. Але для цього треба, друзі, на окремому аккаунті в Телеграм окремий хамстер, і до нього треба підв'язувати окремий гаманець. А так як підв'язати гаманець, ви бачили, наскільки його треба поповнити, і я вважаю це невигідним, а так як я продовжую грати, повторюся ще раз, в наступному сезоні, тому я їх просто переведу в гру, назад в гру. Зараз покажу, як це зробити. Ось, друзі, я зайшла в резервний, і тут у нас з'явилася кнопочка, бачите, перевести монети он гаманець, а є залишитися в грі фіолетова кнопочка. Я натискаю її, і, друзі, накопичені монети мною за перший сезон залишаються в грі. Вони нікуди не пропадають. І ось, друзі, показано, скільки було, скільки я вивела. І 188, он, як ви бачите, внизу, то нерушима сума. Хамстер залишає її на аккаунті для продовження гри, навіть якщо ви в неї грати не збираєтесь. До речі, монети, які ми вивели на електронний гаманець, ми можемо вивести на карту, як я вже говорила, а також ми можемо їх вивести на криптобіржу для подальшого росту монети. Я думаю, про це буде наше наступне відео. Всім дякую за перегляд.